Відкритий архітектурний конкурс на розробку кращих творчих пропозицій створення алеї пам'яті героїв України було оголошено ще в лютому за розпорядженням виконуючого обов'язки міського голови Олександра Цебрія. Ділянкою для проектування було обрано сквер від обеліску слави до Свято-Миколаївського собору.
Ми повинні вшанувати наших героїв, і героїв Небесної Сотні, і героїв АТО, і героїв, які загинули в роки Другої вітчизняної війни. Це повинно бути видатне місце, меморіальне місце. Це повинно бути місце, за яке б нам би не було б соромно перед пам'яттю тих загиблих героїв.
Всього на конкурс було подано чотири проектних композиції. З травня конкурсні роботи були виставлені у приміщенні картинної галереї, з тим, щоб кожен мешканець міста міг взяти участь у визначенні найкращого проекту.
Цікава ідея, і її, звичайно, необхідно втілити в життя. І на цій алеї необхідно увіковічнити всіх людей, які саме присвятили своє життя, віддали його, здоров'я поклали на вівтар української держави.
Обязательно потрібно. Звісно, ви що. Це ж діти воюють, наші погибають, звісно. У мене своїх два сина є, я так боюсь, щоб не взяли.
Зараз це актуальна тема для обговорення і для того, щоб вона як має місце в цьому світі.
О, конечно, безусловно. Низкий поклон нашим властям, Цебрию. Я с ним лично не знакома, только так вот вижу по его деяниям. Молодец. Просто нет слов. За столько лет, я больше 30 лет живу в Умане, это первый раз, особенно танк, у меня дети выросли, прогуливаясь там, мы живем в Досах. Низкий поклон, молодцы, чтобы поддерживали так же, чтобы все так оставалось.
24 липня комісія підвела підсумки із врахуванням думки уманчан та оприлюднила результати конкурсу. Таким чином, перше місце отримав проект Віктора Лісаченка, друге місце Єлизавета Сова та Анна Ліпішкова, третє місце Олександр Примачок. Грошові винагороди авторам кращих проєктів виділила громадська організація «Рідна Умань». Так, премія за перше місце становила 2500 гривень, і переможець ще не визначився, як буде їх витрачати. За друге місце 1500. Авторка проєкту запевнила, що витратить їх на самоосвіту. За третє місце 1000 гривень.
Я вважаю, що участь громадської організації «Рідна Умань» в цій справі дала поштовх для того, аби прийняли участь і молоді архітектори. І я не був осторонь, тому що, ну, перш за все, мене це питання досить сильно цікавить. Ми почали робити реконструкцію спочатку меморіальної зони, де братська могила. І тоді вже була така задумка, що треба зробити алею слави, алею Героїв України для того, щоб визначити цю меморіальну зону, таку цілу від обеліска до церкви.
І це моє рідне місто, і я не можу не взяти участь у такому конкурсі. І тому Ми розробили проект такий з моєю подружкою, і також ми розробили досить детально проект монументу, який він присвячувався героям України, тобто тим людям, які загинули.
Члени журі зазначили, що кожен із запропонованих архітектурних проєктів Алеї пам'яті героїв України заслуговує на увагу. Проєкт Віктора Лісаченка буде взято за основу та за необхідності він буде доповнений елементами, запропонованими в інших проєктах, які брали участь у конкурсі.
Коли цей проект буде втілений, проект переможця у реальність, ще велике значення має ставлення наших місцевих жителів до нього, так як я думаю, що потрібно зберегти те все, що буде втілено і там побудовано. Тому це теж дуже важливо.
І на сьогоднішній день вже йдуть роботи по обрахуванню, вже є підрядники, і, в принципі, десь вони починають вже працювати з опорядженням і виконанням робіт. Вже сьогодні виконані роботи по <clears throat> санітарній чистці дерев, насаджень, підбирається плитка. В общем, буде достатньо хороша робота.